Вже завтра в АТБ оновлюються знижки, будуть дійсні аж до 2 січня. Давайте дивитися. Знижки до Нового року та Різдва. Ковбаска до пюрешки буде по знижці 40%, також ось така ковбаска 62,90. Потім ікра тріски по 30 гривень, крабові палички по знижці 40%, чайочок ловаре по 33,50, шоколадки Міленіум по 26 гривень, ось такі цукерки 96 гривень, яйце з сюрпризом по 17,50. Потім креветочки по знижечці будуть 158 гривень, ікра горбуші 126 гривень, сьомга та форель акційна, також консерви, гриби, кукурузка та горошок, якраз до салатиків, оливки, персики, ананаси акційні, кетчуп, огірки, майонез, масло акційне, кава Амбасадор буде по знижечці, також згущене молоко, ось така ще ковбасочка, балик і філейка, ось така копчена, до речі, смачна. Приправка по 21,50, м'який сир, ось такий від Deluxe по 49 гривень, твердий сир, ось такі м'які сири фалата і плавлені сирочки, ось такі наборчики, новорічні подаруночки, ще цукерки від Мілка акційні, Орео буде по знижці і ось такі цукерочки пташине молоко. Тістечка, мигдаль, цукерки в коробках від Рошен 40% знижки, ще шоколадка від Мілка буде 99,90, червоний мак по акції. Так, що тут у нас далі? Нектар від Біола по знижці, вода мінеральна, ось така від Пепсі буде по 33,50 2-літрова, дезодоранти, гелі, дезодоранти, шампуні, маски, наборчики. Ще ось такі новорічні набори по знижці, різні серветки. Алкогольні напої, як бачите, будуть акційні, лікерчики, вино ігристе по знижці. До речі, скажіть, як вам мартіні солодке? Бо не солодке, яке там інше, я не люблю просеко. Так, давайте далі будемо дивитися. Різні книжечки, іграшки для діток, розмальовки. Ось такі всякі формочки, навіть покривальця, рушнички, овочерізка. В АТБ вже є все. Навіть сушарка <laughs> буде. Шкарпетки по знижці. Ну, коротше, знижки загалом непогані. Знижки та акції в АТБ до Нового року та Різдва будуть дійсні з 27 грудня до 2 січня. Мариновані огірки 90 гривень, а від марки Верес 70 гривень. Кукурузка та горошок своя лінія по 29 гривень. Ананас своя лінія 48,50. Консервовані персики у баночці 78,90.
Згущене молоко 35,90 варене і звичайне 45 гривень. Приправа від Приправка по 21,50, є різні. М'який сир від Делюкс по 48,90. Плавлені сирочки по 11,90, знижка майже 40%. Крабові палички «Водний світ» заморожені 90 гривень за 500 грамів. М'ясо креветки від «Своя лінія» 158 гривень. Сьомга охолоджена від Норвен 250 гривень. Нектар Біола по 27,90. Соєвий соус від Чумак 51,40. Шоколадки від Міленіум з цілими горішками по 25,90, 50% знижки. Кава Амбасадор 154 розчинна. Паперові серветки по 16,90 і ось такі косметичні серветки по 27. Філе від Наша Ряба по 16,50 за 100 грамів. Копчене куряче філе від Своя лінія по 20 гривень за 100 грам. Коньяк від Шабо 129 і 152 гривні. Вино Азнаурі 91 гривню за 1,5 літри. Пиво в баночках по 18,90. Сьомга слабосолена від Норвен 190 гривень, а форель 211. Ковбаса до пюрешки 64 гривні. Цукерки пташине молоко 110 гривень кілограм. Коробка цукерок від Міленіум 96 гривень. Цукерки в коробці від Рошен асортимент по 65. На сир знижка 30% по 60 і по 70 гривень. Ігристе вино Маренго по 142 гривні. Чернігівське світло 33 гривні. Ігристе Мартіні по 340 гривень. Сирокопчена ковбаска по 40 гривень за 100 грам. Чай Ловаре 33,50. Набір міні-шоколадок Мілка 113 гривень, 30% знижки. Ікра лососева від Норвен 126 гривень.